Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на порядку денному російський нацизм та фашизм. Расова теорія цього вчення настільки проста, що її могли б викладати на факультеті політтехнологій імені Геббельса. Вороги Росії — це фашисти, а фашистом автоматично стає будь-яка нація, яка дозволяє собі мати власну гідність, самосвідомість чи бодай атом відмінної думки. Будь-яка, не лише сусідня. У кремлівській логіці будь-яка інакшість — це вже фашизм. По всьому світу зараз працює гігантська пропагандистська машина Путіна, така собі Геббельс версія 2.0, оптимізована під сучасні бюджети, підкуп політиків, журналістів, експертів і мобілізацію емігрантів, які ніколи не відпускають із серця скрепи. Не втручаючись у внутрішню політику України, мушу зазначити: адекватна частина російського суспільства повністю погоджується зі словами одної політичної діячки з її німецького інтерв'ю. Вона сказала про виступ Путіна перед федеральними зборами: зневажливе ставлення до інших країн, оголошення війни всьому світу, хвороблива віра у власну непомильність у поєднанні з кричущою брехнею – це фашистська пропаганда. Вона також додала, що якби жив режисер Михайло Ромм, автор «Звичайного фашизму», то після промови Путіна він міг би доповнити свій фільм новими сценами. Чесно кажучи, у новій версії фільму довелося б виділити окремий сезон лише для російського телебачення. Цей фільм, хоча й неоднозначний, варто дивитись у ранньому віці, щоб встиг сформувати здоровий імунітет проти тоталітаризму, хоч би в якому він був фасоні, від расового переважства до побудови комунізму. Тим більше, що російський нацизм, саме нацизм, уникнув навіть спроби прикинутися інтелектуальним ученням. Кремлівським ідеологам вистачило двох слів: вороги, фашисти. Расова теорія руського мира готова. Вона на рівні мас-культу, тому не потребує жодного розумового навантаження, ні тобі ідеологів, ні філософії, просто ввімкнув телевізор і все. Ніяких недолюдей, тепер це не модно. Навіщо вигадувати? У них є універсальна кнопка: хто проти, той фашист. Усе це вже було. І в російській історії не паралелі, там суцільні копіпасти. Декілька цитат. Сини мої, пам'ятайте це, не заражайтесь безглуздям Заходу, це гидка помийна яма. Невже прекрасна молодість Росії не краща за гнилу старість Західної Європи?
В нашій Росії вчені мають відпускати знання тільки за рецептом уряду. Іноземці — це гади, яких Росія пригріває, а вони її ж і кусають. Це все з записок Леонтія Дубельта, головного цензора часів Миколи І, того самого, що заявив: «Досить цього мотлоху, творів вашого Пушкіна надруковано ще за його життя достатньо, щоб шукати нові після смерті». Як бачимо, ненависть до свободи думки — це багатовікова сімейна реліквія російського режиму. Ставлення Дубельта до всього іноземного чудово відображає настрій російської еліти перед Кримською війною, протистояння всьому світу як стиль життя. Тож Путін нічого нового не вигадав, хіба що додав сучасні технології, соцмережі, ботнети, телекартинку і безкінечний марафон Геббельс Лайв. Судячи з млявих санкцій, цивілізований світ і досі десь у дрімоті. Прямо назвати речі своїми іменами ну ніяк. А між тим путінська пропагандистська машина працює так активно, що навіть Рем і Геббельс зараз би позаздрили. Кремлівський агітпроп не деградував, він просто виріс у гібридного монстра, який нарешті справді овладів електоратом. Тому найрозумніше зараз створювати простори, вільні від цього впливу, аналізувати, але не дискутувати. Та й аналізу вистачить, все і так на поверхні. Ось, друзі, коли ми вже розклали по поличках усю цю кремлівську ідеологію, настав час підсумувати. Бо путінський нацизм – це не просто історичний тупик, це тупик із мембраною, який втягує все довкола: сусідів, братські народи, власне населення, світову безпеку, здоровий глузд і навіть саме визначення слова «логіка». Ми живемо у час, коли пропаганда, що стирала кордони між брехнею і реальністю у часи Геббельса, тепер стирає кордони між реальністю і абсурдом. Технології зробили її не мудрішою, просто швидшою, і не чеснішою, просто гучнішою. Коли нація з багатою історією, літературою, мистецтвом перетворюється на заручника телевізійного шаманства, це вже навіть не трагедія, це чорна комедія, яку соромно дивитися, але небезпечно ігнорувати.
Та найстрашніше, що тоталітаризм ніколи не приходить сам. Він завжди приводить із собою почет, страх, цензуру, фальшивий пафос, культ мудрого вождя, який помиляється лише тому, що надто геніальний для простих смертних, а ще вічний образ ворога, який винен буквально у всьому, від економіки до погоди. І от зараз, коли кремлівський режим знову повторює історію своїх попередників, ми мусимо зрозуміти: це не спектакль, це не серіал про альтернативну історію, це частина реальності, у якій ми живемо. І відповідальність не у тому, щоб сміятися над абсурдом, хоча інколи і сміх – зброя. Відповідальність у тому, щоб чітко називати речі своїми іменами: фашизм – фашизмом, пропаганду – пропагандою, а тоталітаризм – тим, чим він і є – системою, яка живе брехнею і помирає правдою. Тому наше завдання сьогодні не просто аналізувати і не сперечатися з тими, хто давно перестав чути. Наше завдання – створювати простір, де правда може звучати голосно, простір, де критичне мислення не розкіш, а базова функція мозку, простір, який не залежить від телевізійних танків і газетних ядерних погроз. Бо поки хтось у Кремлі будує імперію з пудових міфів, світ має будувати імунітет не до росіян, а до режимів, що народжують таких правителів, не до культури, а до пропаганди, яка її знищує, не до сусідів, а до тоталітарної інфекції, яка може вдарити будь-де. І якщо ми сьогодні вміємо бачити цю хворобу, значить, у нас уже є шанс її здолати. Бо історія циклічна лише для тих, хто відмовляється з неї вчитися. А ми з вами ні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До нових зустрічей!